Привіт! Це блог Postchytannya, тут читають і обговорюють книжки. Сьогодні на огляді філософський роман американського письменника Девіда Марксона «Полюбовниця Вітгенштайна». Фабула. Уявіть, прокинулись ви якось в середу чи четвер, неважливо, і дізнались, що всі-всі люди, а також тварини, включно із котами, собаками і навіть чайками, зникли з цього світу. А ви, жінка десь за 40 до 50, залишились сама-самісінька на цілому світі, наче біблійна Єва, але навпаки. І ось ви живете в цьому новому світі, їздите різними країнами, бо усі речі, а також рослини залишились в цьому новому світі, живете в музеях Риму, Парижа, Мадрида, дивитесь класичне кіно, читаєте книги, мандруєте автівкою та човном і згадуєте своє минуле, в якому ви були художницею, мали чоловіка та батьків, а також коханців. Також у вас був колись син, але на відміну від інших він не щез, а помер. А ще ви досліджуєте цю нову реальність. Але цілком можливо, що вона реальна тільки для вас, і всі навкруги люди не зникли кудись, вони зникли саме для вас. Але від цього ця нова реальність не менш реальна. Насправді, мабуть, варто було просто сказати не про те, що я не можу пояснити, чому нічого не написала за останні 7 чи 8 тижнів, а про те, що впродовж цього періоду я так часто втомлювалася. І справді, я просто зараз відчуваю втому. Мабуть, якщо замислитися, я також відчувала втому, лежачи на сонці весь той тиждень, відколи востаннє щось писала. Тож я, власне, не дуже впевнена, що привезла сюди потрібну мені, зрештою, кількість припасів на зиму, або що розібрала будинок настільки, наскільки потрібно. Тим паче, що багато дощок ще треба розпиляти, хоча, між іншим, я ніколи не вважала розпилювання дощок частиною процесу розбирання.
Це радше перетворювання розібраної деревини на дрова, після розбирання, звісно, хоча ця відмінність, мабуть, є лише семантичною. Атмосфера. Роман написаний незвичним способом, це неструктурований потік свідомості, який зітканий з маленьких речень і маленьких абзаців. Повний каламбур зі спотворених історій давньої Греції, життя письменників, філософів, художників, композиторів, спортсменів, наповнений постійними повторами і кружляннями, в які вплетені історії самої оповідачки. Жодної окремої глави у книзі немає, начебто головна героїня, залишившись самотньою у цьому світі, щоб розрадити себе, друкує щось на печатній машинці. І ось цей її текст ми й читаємо. Всі факти життя головної героїні ми дізнаємось якось поміж іншим. Ось тут ця жінка, точно імені якої ми так і не дізнались, кидає один факт. Вона була художницею і зустрічалась з художниками. А через багато сторінок вона кидає інший факт. Вона була заміжня і в неї було багато коханців. А потім ще через багато сторінок Марксон вустами головної героїні повідомляє, в неї було в різні періоди два кота, ім'я для яких обрати стало цілою проблемою. Відчувається, що тригерною точкою для героїні є смерть її сина Саймона. Вона постійно поривається поїхати на його могилу в Мексику, але, здається, так і не доїжджає туди. Як на мене, саме цей факт є головним ключем для розуміння цього роману, розказаного нам вкрай ненадійною оповідачкою. Адже цілком можливо, що після смерті сина не весь світ та люди і тварини щезли з цього світу, а вони щезли саме для головної героїні. Це її певна форма ескапізму з цього жорстокого та трагічного світу, або філософською мовою соліпсизм, згідно з яким з цією течією існує лише одна свідомість без об'єктивної реальності довкола. Врешті в оповідь вривається натяк на депресивний стан оповідачки, в голові якої ми весь час і перебували.
До речі, якщо припустити, що теорія з психічним розладом головної героїні правильна, то це не єдиний такий експеримент, відомий у мистецтві. У 1991 році британський художник Брайан Чарнлі, хворий на шизофренію, припинив вживати ліки і почав фіксувати свій стан, малюючи автопортрети. Поступово розлад особистості художника стає все більш очевидним. Приблизно через півроку після початку експерименту Чарнлі скоїв самогубство. Враження. В цілому роман мені зайшов. Назва цієї книги відсилає до вчення відомого австрійського філософа ХХ століття Людвіга Вітгенштайна. Він у своєму логіко-філософському трактаті досліджував реальність за допомогою структури мови та логіки, чим, зокрема, займається і головна героїня роману Девіда Марксона. Так, по-жіночому. Вона досліджує реальність довкола, зв'язки, які можна протягнути між різними постатями, а також звороти мови, які викривлюють реальність, адже все в цьому світі має свою форму, певну логіку та обмеження. А ще це роман про самотність, про постійне прокручування в голові історій, щоб хоч трохи відчути інших. Але була певна тригерна річ, яка мене дуже дратувала під час читання цього роману. Головна героїня постійно крутилась довкола російської культури. Вона згадувала російських письменників і композиторів, також їздила по Росії. Я розумію, що для західних інтелектуалів російська культура – це певна тера інкогніта, але зараз, знаючи зворотній бік цієї, прости господи, культури, нічого окрім огиди я не відчувала. Так, певним виправданням є те, що роман «Полюбовниця Вітгенштайна» був написаний наприкінці 80-х, а сам письменник Девід Марксон помер у 2010-му. Але нічого не могла з собою зробити, коли читала, наче блювальні батончики ковтала, вибачте. А щоб не завершувати на такій ноті, хочу провести ще одну паралель. Якщо припустити, що головна героїня і справді опинилась у постапокаліптичному світі, з якого зникли всі тварини та люди, то непоганою варіацією подібної історії є нещодавний фільм від українського режисера Павла Острікова «Ти – космос».
Це неймовірно зворушлива історія, яка розповідає про українського далекобійника, який залишився сам не тільки на землі, а в цілому світі, ну майже сам. Сеттінг, звичайно, зовсім інший, а за відчуттями дуже схоже.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Андрюха, я
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Підписуйтесь на мій блог, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу, підтримуйте наших захисників. Наступного разу обговоримо казку Ерін Моргенштерн «Беззоряне море».